Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо вивчати тисячу. Багато хто з вас вже почувається дуже впевнено в розв'язанні задач. Ви набули достатньо досвіду роботи над різноманітними складеними задачами. А сьогодні ми будемо знайомитись із задачею на знаходження четвертого пропорційного. Працюємо в зошиті. Запиши число, класна робота. І для того, щоб записати каліграфічну хвилинку, тобі потрібно поміркувати, яке число містить 2 сотні та 8 одиниць. Вірно, це число 208. Пропиши його каліграфічно до кінця рядка. Не забувай, що кожна цифра пишеться в окремій клітиночці. Працюємо з підручником. Сторінка 35. Задача номер 1. Нам потрібно скласти та розв'язати задачу 1 за коротким записом. У нас є короткий запис, який ми можемо розглянути. Зупини відео, розглянь його в підручнику. Ми можемо скласти таку задачу. На базар привезли 3 ящики винограду з загальною масою 24 кг та помідорів у 7 ящиках. Яка загальна маса помідорів, якщо маса одного ящика помідорів у 2 рази менша, ніж одного ящика винограду? Ми з вами вже багато розв'язували таких задач, тож і ця задача не буде складною. Розглянемо ще раз короткий запис до задачі. Перший рядок. У ньому буде йти мова про виноград. Ми знаємо, що винограду всього привезли на базар 24 кілограми. Ми знаємо, скільки ящиків з виноградом привезли. Але ми не знаємо, скільки важить один такий ящик. Що ж ми знаємо про помідори? Що на базар їх привезли 7 ящиків. Не знаємо, скільки всього кілограм. І не знаємо, яка маса одного ящика.
Тож, ми можемо зробити висновок, що ця задача буде на три дії, тому що у нас три запитання. Нам потрібно знайти масу одного ящика винограду, масу ящика помідорів і загальну масу ящиків помідорів. Тобто останньою дією ми даємо відповідь на запитання до задачі. Яка загальна маса помідорів? Запиши в зошиті задача номер 1. Умову переписувати не потрібно, будемо писати лише розв'язання і відповідь. Якщо ти знаєш, що можеш розв'язати цю задачу з легкістю, зупини відео і попрацюй самостійно в зошиті. Якщо ти ще не впевнений в своїх силах, тобі ще потрібна допомога, працюємо разом. Ми вже з'ясували, що ця задача буде розв'язуватись трьома діями. І в першу чергу ми за тими даними, які є, можемо знайти лише масу одного ящика винограду. Для того, щоб знайти масу одного ящика винограду, нам потрібно виконати арифметичну дію ділення. Нам потрібно загальну масу усіх ящиків винограду розділити на кількість ящиків. Тобто, перша дія буде виглядати так. 24 розділити на 3. Дорівнює 8. 8 кілограмів маса одного ящика винограду. Тепер ми можемо з вами дати відповідь на друге запитання. Нам потрібно дізнатися, яка ж маса одного ящика помідорів. Ми знаємо з вами, що вона у 2 рази менша за масу одного ящика винограду. Тож, ми розуміємо, що використаємо арифметичну дію ділення. Що ж ми будемо ділити? Маса одного ящика винограду важить 8 кілограмів. Ми розділимо 8 кілограмів на 2 і отримаємо 4 кілограми. Ми отримали масу одного ящика помідорів. Коли ми вже знаємо масу одного ящика помідорів і кількість ящиків, ми можемо з легкістю дати відповідь на запитання цієї задачі.
Для цього нам потрібно масу одного ящика помідорів, це 4 кг, помножити на кількість ящиків з помідорами. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Розглянь, будь ласка, вираз до цієї задачі. І запиши відповідь. Відповідь така: 28 кг загальна маса помідорів. Зупини відео, запиши розв'язання до задачі і відповідь. Зараз зупини відео, перейди до підручника і порівняй коротку умову задачі, яку ми тільки що з вами розв'язували, це перша задача, і коротку умову другої задачі. Подумай, що там змінилось? Вірно, ми бачимо з вами, що змінилось у першій і другій задачах, це маса одного ящика. У першій задачі ми знали, що один ящик помідорів у два рази менше за один ящик винограду. А в другій задачі ми бачимо, що маса ящика помідорів і маса ящика винограду однакова. Тож, задача буде вирішуватись іще легше, ніж попередня. Розглянемо, як можна скласти задачу до цієї схеми. На базар привезли виноград і помідори в однакових ящиках. Яка загальна маса 7 ящиків з помідорами, якщо привезли 3 ящики винограду з загальною масою 24 кг? Запиши у зошит задача номер 2. Перепиши умову до цієї задачі в зошит. Ну що ж, переходимо до розв'язування цієї задачі. Працюємо разом. Ми, спираючись на попередню задачу, на розв'язання її, можемо визначити, що в цій задачі так само в першу чергу ми знайдемо масу одного ящика винограду.
Як ми це зробимо? Вірно, ми 24 розділимо на 3 і отримаємо 8. 8 кілограмів – це маса одного ящика винограду. А так як ми з вами знаємо, що маса одного ящика винограду і одного ящика помідорів однакова, ми так само можемо сказати, що 8 кілограмів – це не лише маса одного ящика винограду, а й одного ящика помідорів. Тож ця задача буде розв'язуватись двома діями. Нам не потрібно додатково записувати дію, щоб знайти масу одного ящика винограду. Ми одразу її дізнались по першій дії. Маса одного ящика помідорів 8 кілограмів. Так як ми знаємо кількість ящиків з помідорами, ми з легкістю вже можемо дати відповідь на запитання до цієї задачі. Нам потрібно з вами 8 помножити на 7. Відповідь 56. Все, ми дали відповідь на запитання до задачі. Переглянь вираз, яким можна розв'язати цю задачу. І записуємо відповідь. Відповідь 56 кілограмів загальна маса помідорів. Постав відео на паузу, запиши розв'язання, запиши вираз до цієї задачі і відповідь. Ну що ж, а зараз встань біля свого робочого місця і виконай рухливі вправи. Працюємо далі. Завдання номер 2. Запиши його, будь ласка, в зошит і розв'яжи вирази, які ти бачиш перед собою на екрані, самостійно, користуючись набутими знаннями з попереднього уроку. Для цього постав відео на паузу. Повертаємось до вправи 1. Зупини відео і розглянь короткий запис до третьої задачі. Ми можемо скласти з вами таку задачу до короткої умови. У шкільному буфеті Оленка купила за однаковою ціною 3 льодяники вартістю 24 гривні і 7 шоколадок. Яка вартість всіх шоколадок? Для розв'язання цієї задачі ми зараз складемо план.
Першою дією тобі потрібно буде знайти ціну одного льодяника або однієї шоколадки. Другою дією знайти вартість всіх шоколадок. Записати вираз, яким можна розв'язати цю задачу, і відповідь. Постав відео на паузу і спробуй розв'язати цю задачу самостійно. Розглянь розв'язання задачі. Якщо в тебе є помилки, виправ їх. Пояснення домашнього завдання. Тобі потрібно розв'язати схожу задачу до тих, які ми з вами вже переглядали на уроці. Розглянь короткий запис задачі і прослухай її умову. У шкільному буфеті Оленка купила за однаковою ціною 5 льодяників вартістю 35 гривень і 4 шоколадки. Яка вартість всіх шоколадок? Бажаю успіху в розв'язанні домашнього завдання. А зараз обери той колір, як ти себе відчував на уроці. Якщо тобі було дуже важко, ти нічого не розумів, тобі потрібна була постійна допомога дорослого, замалюй, будь ласка, червоним кольором квадратик у своєму зошиті. Якщо було тобі достатньо легко, але все ж таки іноді була потрібна допомога дорослого, замалюй квадратик у зошиті жовтим кольором. Якщо тобі було дуже легко, ти впорався без проблем, без допомоги дорослого, замалюй квадратик зеленим кольором. Я бажаю вам успіху, гарного дня, до побачення!